Особовий склад протитанкового артилерійського дивізіону окремої бригади військ берегової оборони Військово-морських сил України, здійснивши багатокілометровий марш у визначений район, провів розгортання на рубежах та виконав навчальні стрільби по мішенях танків, бронетранспортерів та іншої броньованої техніки умовного противника.
Метою, яку, яку ставлять перед собою військовослужбовці на даних навчаннях, є стати, найшвидше стати на захист батьківщини, стати на захист своїх рідних, батьків.
Велика увага військовослужбовців приділялася дотриманню заходів безпеки безпосередньо під час виконання бойових стрільб. Весь особовий склад виконував завдання вправно та професійно. Колектив підрозділу активно нарощує свої зусилля задля досягнення високого рівня підготовки.
На даний час вже всі військовослужбовці, які зараз проходять навчання, вони вже готові виконувати бойові завдання, які перед ними будуть поставлені.
Під час проведення тактичних та тактико-спеціальних навчань виникали деякі труднощі, але військовослужбовці підрозділу успішно з ними впоралися. Для навідника гармати старшого матроса Олександра Старка участь у подібних заходах бойової підготовки є базовою основою для опанування тих непростих завдань, які виконує його підрозділ.
В противотанковій батареї я вже служу майже півтора року. Мені це подобається заняття. З недавнього часу я став тільки старшим навідником. Ну, особливості у наведенні пушки як свої, є, є плюси, є мінуси. Вдалося мені це як зусилля приклав, невеликі, але аби якщо є бажання, то виходить все дуже легко і просто.
Додамо, що військовослужбовці протитанкового артилерійського дивізіону окремої бригади військ берегової оборони Військово-морських сил України й надалі продовжитимуть тактичні та тактико-спеціальні навчання з виконанням бойових стрільб на одному із загальновійськових полігонів бойової підготовки, що неодмінно сприятиме відновленню боєздатності їхнього підрозділу та нарощуванню бойових спроможностей.